Дівчатка, якщо у вас є ось такі брилі, я вам покажу одну вправу, якою ви зможете собі допомогти. Дівчатка, сідаємо ось таке положення, беремо гантельку в руки. Якщо гантельки немає, можна просто літрову пляшку з водою. Якщо літрової буде замало, можна двохлітрову. Відповідно, заводимо руки ось таким от чином за голову і просто розгинаємо руки в ліктьовому суглобі. Дивіться, плечо, плече в нас залишається на місці, в нас працює тільки ліктьовий суглоб, відповідно, передпліччя розгинається. Повторюємо таких п'ятнадцять раз, двадцять-тридцять секунд відпочиваємо, другий підхід. Знову п'ятнадцять-двадцять раз, відпочиваємо, третій підхід. Виконуйте цю вправу кожен день і через місяць-півтора ваші брилі в рази зменшаться. Ця вправа – це був один з конкретно з ваших запитів. Якщо сподобалось, обов'язково повторюйте, діліться з друзями, прокоментуйте, можливо, для вас ще щось записати, та будьте здорові!